Коли злий раджа погрожує твоїй коханій, коли кляті тамплієри крадуть коштовний діамант, а слони чують наближення війни, треба починати танці. Танці паркуру, адже ти Абразу Меру, головний герой Assassin's Creed Chronicles India. Другий епізод асасинського триптиху перенесе тебе у мальовничу Індію середини 19 століття, у часи гострих відносин між Сикхською імперією та Ост-Індійською компанією. Війна майже неминуча, напруження відчувається і на торгівельних площах, і в укріплених фортах. Але тобі воювати ніколи. Треба врятувати кохану та повернути цінний артефакт. І в цьому допоможе твоя головна зброя – швидкість та вміння ховатись, а також димові бомби, меч талавар, приховані клинки і, звісно ж, гарпун. Без нього було б важко чіплятись за стелі, дертися на пальми чи досліджувати імператорські палаци. А от що не важко, так це зрозуміти, що Хроніки Індії – це карколомний екшен, який точно прийдеться тобі до смаку. Особливо враховуючи, що продовження головної асасинської франшизи цього року ти навряд чи побачиш. Але про це іншим разом, бо на тебе вже чекає потяг із наступного свіжака у ігронавтах.
Джимми, Джимми, ача, ача, ача. Джимми, любовь тебя зовут.
Хто-хто в Ракун-Сіті живе? Хто ж це такий гнилий та потворний повзе? Зомбар це страшний, і друзяки із ним трупи, що покусали усіх спецназівців групи. Тільки Ребека, фельдшер тендітний та Білі вояка змогли уціліти. Як накивати звідти їм п'ятами? Можливо, на потязі можна тікати їм. Та пси-зомбаки знайдуть і в вагоні, і вже почалася стрільба у салоні. Щоправда, Беретта не краща зброя, а от дробаган та рушниця врятують героїв. Та треба набої знайти і цілющі трави. Притім, що в Ребеки із Білі є важливіші справи. Допоможи бідолахам і помилуйся красою, адже Resident Evil Zero вийшов із графою новою. А як схочеш іще із драконом бадатись, то у наступний свіжак тобі варто податись. Химери, циклопи, грифони та гарпії. Будь-кого з графства Гран-Соре змусять тремтіти від страху. Тільки не тебе, ігронавте, хороброго лицаря. Щоправда, саме за таку відвагу ти потрапив до лап дракона і втратив своє серце. Та замість смерті отримав сяючий шрам і пекучу жагу до помсти, яку ти мусиш втамувати у японському РПГ Dragon's Dogma. Стоп!
4 роки тому ти це вже робив на приставках старого покоління. Але в тебе є шанс повторити свій подвиг, а ще й наваляти страхітливому рогатому демону у доповненні Dark Arisen. Але перш ніж рушати у небезпечну подорож, треба створити свого героя і трохи підкрутити зовнішність. Тільки не забувай, що статура впливатиме на геймплей. Створиш дебелого бугая, і він буде повільним, зате зможе носити важку броню. А от худорлявий герой буде спритніший та здатний застрибувати на спини монстрів. А далі справа техніки. Лупасиш стрілами, фігачиш магічними зарядами та рубаєш мечами направо і наліво. Головне не зачепити своїх пішаків, адже вони допомагають тобі впоратися із чудовиськами та подолати смертоносного демона у Dragon's Dogma Dark Arisen, яке нарешті дісталося ПК. Що ж, в Assassin's Creed Chronicles India, Resident Evil Zero Remaster та Dragon's Dogma Dark Arisen ти вже можеш зіграти. А от за наступною грою можна тільки спостерігати, адже вона іще у розробці. Рубрика "Скоро". Далі у Ігронавтів.